Всім привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні найголовніше відео року, адже це підсумки. Ми поговоримо про найкращі книги, про найгірші книги, про книжкову статистику. Тут ви дізнаєтесь, скільки книг я отримала на огляд та скільки коштів витратила на придбання нових книг. А також заплануємо новий рік, нове читання, яке я планую на дві тисячі двадцять четвертий. В першу чергу хочу всім вам подякувати, що ви підписані на мій канал або ось тільки підпишетеся, коментуєте, залишаєтеся зі мною, ведете ось цю читацьку активність. Це дуже-дуже цінно. Якщо ви хочете підтримати мою діяльність, у закріплених коментарях ви завжди знайдете посилання на банку Монобанку, де я збираю на нові книги, або ж ви можете стати моїм патроном і отримати ще й додатковий контент за вашу підтримку моєї діяльності. І, звісно, принагідно нагадую про промокод ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам десять відсотків знижки на всі книги, окрім вже акційних. Вам знижка, мені невеличкий бонус від видавництва. Таким чином ви не лише зекономите на книгах, але й підтримаєте мене. Тож буду вдячна і за таку активність. А ми ж переходимо з вами до головної теми цього відео – підсумків року. Ми з книжкової статистики. В мене є мій блокнот, де я все виписала і зможу вам точно розказати. Отож, я прочитала шістдесят одну книгу. Мені здається, це непоганий в загальному результат за рік, особливо якщо врахувати, що в серпні в мене <laughs> народився синочок, і моє читання загалом не зменшилося. Але зараз про все по черзі. Проте я все рівно провалила свій книжковий челендж на Goodreads. Я планувала у дві тисячі двадцять третьому році прочитати сімдесят книг. Насправді, я не знаю, чим я думала, коли ставила таку велику цифру. Цього року я поставила, до речі, собі п'ятдесят книг і все рівно не впевнена, чи я зможу це прочитати. Хоча новий рік я почала бадьоро, вже три книги є прочитаними на даний момент, а це всього лиш тринадцяте січня, тобто рухаюся добре, але впевнена, що наступні місяці я не буду аж надто багато читати. З цих шістдесяти однієї книги було сім електронних, три аудіо та решта у папері. І хоча я казала, що я би хотіла робити фокус більше на електронні книги, бо мені справді зараз з якоїсь сторони їх легше читати, та як ми бачимо, все ж таки лідирують книги у папері. Тому що якісь певні тактильні відчуття, кайф від розгортання книги, цей ефект затишку з справжньою книгою перемагає для мене момент незручності. Зі всієї кількості цих книг я прочитала одинадцять книг нонфікшену, все решта була художка. Мені здається, також непоганий результат. По факту, по одній нонфікшн книзі виходить в місяць, хоча насправді це було не так, тому що в деякі місяці я читала всі книги нонфікшн, а в інші не читала взагалі. Але в загальному вийшло непогано. Також з цієї кількості було аж п'ять перечитаних книг, що мені здається досить таки дивно, тому що раніше я взагалі не перечитувала книги, а цього року якось відчула в цьому певне задоволення. І ще в мене є чотири недочитані книги, які я не включала в цей загальний список книг шістдесят одну. Це «Нарнія». З неї я прочитала дві книги зі всіх хронік Нарнії і вже розповідала вам неодноразово, що буду пробувати прочитати ще третю книгу якраз цієї зими, якщо все піде по плану. І побачу, вирішу для себе, чи загалом продовжити читати цю серію. Також дві недочитані книги – це «Навій» та «Дні тривог». Це дві збірки поезії. І поезію ми не читаємо залпом, це те, що читається ситуативно, береться під настрій, тому я їх не включала взагалом в Goodreads рейтинг, або ж не ставлю їх якось окремо, тому що я не маю за ціль їх прочитати за секунду. Це може бути за декілька місяців, а може навіть за років. Ситуативно, під настрій, певні поезії. І остання книга недочитана або ж недослухана, тому що це аудіокнига, це «Кров кажана» Василя Шкляра. І ось цю книгу я планую дослухати цього місяця, ну сподіваюся на це. Принаймні в січні я її періодично прослухаю, мені здається, залишилося ще десь три години. Можливо, впораюся до кінця місяця і розповім вам, тому що це така дуже-дуже своєрідна книга. Що ж до книг, які потрапили до мене в бібліотеку. Цього року моя бібліотека збагатилася на п'ятдесят п'ять книг, що знову ж таки мене тішить, тому що прочитала я шістдесят одну книгу, а придбала, виходить, п'ятдесят п'ять. Тобто я досить таки адекватно оцінюю свої читацькі апетити і не набираю зайвих книг. Я вже неодноразово розповідала, що я не люблю накопичувати книги. Моя книжкова полиця з непрочитаними має містити плюс-мінус в районі десяти книг, щоб я спала спокійно. Зараз це трішки більше число, та все рівно я не особливо нервуюся по цьому питанню, тому що більшість книг все ж таки є новими, незалежними. Але про це ще поговоримо у планах. З цих п'ятдесяти п'яти було двадцять шість придбаних мною. І витратила цього року я п'ять тисяч шістсот двадцять дві гривні на всі книги, які я купила. Я думаю, це досить таки терпима сума, навіть, мабуть, не надто велика, враховуючи як зараз вартують книги. А це сума за весь рік. На огляд я отримала аж двадцять чотири книги. Я сама здивувалася цій цифрі, це досить таки багато, але тут і дитячі, і дорослі книги, але все рівно, ого, двадцять чотири. І тут, знову ж таки, хочу подякувати всім видавництвам, з якими я цього року співпрацювала. Кожне українське видавництво у нас чудове, класне, непереможне, тому що видавати такі надзвичайні книги в такі важкі часи – це просто неймовірно. І кожна книга, яка надрукована в роки повномасштабного вторгнення, це справді скарб, це справді надзвичайна сила людей, які можуть творити щось неймовірне в такі складні часи. Знову ж таки, нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», де ви можете спрямувати довільний посильний для вас донат, а ми переведемо ці кошти у перевірені нами фонди. Це такий ваш суто читацький спосіб допомогти зе ес у, адже ми маємо вірити в краще і не переставати, звісно ж, донатити, допомагати нашій армії, не зважаючи ні на що. Вертаємось до книжкової статистики, і ще з цих п'ятдесяти п'яти загальних книг п'ять книг я отримала у подарунок. Ось такі в мене підсумки книжок, які потрапили в мою бібліотеку. Зараз з вами давайте перейдемо вже до мого такого рейтингу найкращі, найгірші книжки. Тут також, звісно ж, маю що сказати. Але давайте з вами на хвилинку переключимося на каву. Поїхали!
Сьогодні я вам покажу, як починається наша кавова рутина, адже, будучи мамою п'ятимісячного малюка, кава для мене – це справді <laughs> основний напій. Я, як завжди, обираю двадцять п'ять Coffee Roaster, тому що це натуральні складники і справді надзвичайно смачна кава. А ще для мене є чудовим бонусом те, що кур'єр доставляє її мені просто під двері квартири. Я дуже <laughs> зараз економлю свій час, тому для мене це супер корисна опція. Кава ще й дозволяє мені переміститися думками у якусь красиву кав'ярню, тому що смак справді такий. Нагадую, що зараз діє мій промокод рід двадцять п'ять, який дає вам знижку двадцять відсотків на всю зернову каву. Тож, звісно, рекомендую вам спробувати. А також моя нова любов від виробника – це дріпи. Вони надзвичайно смачні, тож зверніть свою увагу.
Повертаємося і поговоримо зараз про найкращі книги. І я зробила такий собі невеличкий топ десять з десяти найкращих книг, які хочу вам порадити і які хочу, відповідно, відмітити з книг, які я прочитала у дві тисячі двадцять третьому році. Я, до речі, не пам'ятаю роки, коли я стільки книг багато класних відмічала, тому я справді задоволена цього року своїм читанням, і на противагу десятьом хорошим буде лише чотири поганих з кількості шістдесят одна книга. Мені здається, дуже непоганий результат.
Отож, перша книга – це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, «Темна академія». Дуже сподобалася мені ця книга. Події будуть відбуватися в Оксфорді, там буде тема привидів, різного надприродного. Справді, досить така жорстока книга, захоплююча. Я ось приєдналася до лавів фанатів, бо знаю, що не всі прихильні до цієї серії, але дуже чекаю другу частину. Мені ось сподобалося. Друге місце займає аж дві книги – це «Тенета війни» та «Пісня дібров» Павла Дерев'янка. І тут я автоматично закрила цю серію цими двома чудовими книгами. Це трилогія, і це справді якісне українське фентезі про козацтво без шароварщини. Мені дуже сподобалося. Знаю, знову ж таки, що є деякі негативні відгуки, та все ж більшість читачів відноситься позитивно до цієї трилогії, тож я вам раджу спробувати, якщо ви ще не знайомі. Третє місце, не третє місце, насправді, просто третя книга, тому що тут немає від кращої до гіршої якогось рейтингу, це просто перелік класних книг. І отож третя книга – це «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Читала в чудовому подарунковому виданні від Віхоли. Михайло Коцюбинський – один з моїх улюблених авторів, і ця збірка, вона просто стала такою великою для мене приємністю. «Тіні забутих предків» – неймовірна, містична, колоритна, етнічна історія, яка занурить вас в наші традиції, охопить вас неймовірним шармом. Ну, мені здається, немає людей, які залишаться байдужими від цієї історії. Можливо, комусь подобається більше, комусь менше, але я впевнена, що враження від мови, від того, що описує там автор, вас будуть на максимум. Тож, я рекомендую вам познайомитися з цією історією класичною, а також звернути увагу, звісно ж, на ось це видання від Віхоли, тому що там будуть не лише «Тіні забутих предків», а ще й інша мала проза від автора, і кожна з історій, яка є в цій книзі, вона насправді вражаюча, тому що Михайло Коцюбинський був справжнім творцем слова, і його твори по-справжньому вражають. Четверта книга – це «Природа всіх речей», і це вже Елізабет Гілберт. Книга, яка мені надзвичайно сподобалася. Насправді, якщо ось виділяти якусь книгу з цього десятка, то це буде саме вона. Це буде про науковицю, біологиню, яка вивчає мохи, ось таку вузьку спеціальність, і про те, як буде проходити її життя, як вона буде ставати на шлях науки в світі чоловіків, про її подорож кораблем на інакший континент і дослідження природи там від її народження до самої смерті. Тобто це ще й така сімейна сага. Дуже вам рекомендую, зверніть увагу на цю книгу, вона справді неймовірна. І, власне, завдяки цій книзі я для себе остаточно вирішила, що жінки в науці – це моє однозначне так в книжках, тому порадьте книги з такою тематикою. П'ята книга – це «Локвуд і Ко. Порожня могила» Джонатан Страуд. Завершальна книга циклу «Локвуд і компанія» про агенцію, яка бореться з привидами у Лондоні. Адже так трапилося, що в нашому світі почали з'являтися привиди, які шкодять життю людини. Відповідно, з'явилися агенції з підлітків, тому що лише діти можуть бачити цих привидів, які з ними борються. Чудова серія, зверніть, будь ласка, на неї увагу. Ось вже вийшло всі п'ять частин, тому прошу дуже, купуйте і читайте. У видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га виходить Локвуд і компанія, тому е, якість на висоті. Я думаю, тут <laughs> нема що говорити. Шоста книга – це «Таємна історія Донни Тарт». Також нарешті познайомилася цього року з цією книгою. Також в жанрі «Таємна академія» мені страшенно сподобалося. Тут будуть події відбуватися в університеті, група студентів, які вивчають грецьку мову, такий собі елітарний склад студентів, з якими станеться певна подія, яка змінить все, кардинально переверне їхнє життя. Написана від справжньої майстрині слова Донни Тарт, тому що, мені здається, вам можуть подобатися чи не подобатися твори від авторки, але ви схиляєтесь перед її літературним стилем, тому що справді написано дуже якісно. Я ж стала прихильницею цієї історії, мені дуже сподобалось. Сьома книга «Анатомія. Історія кохання» Дана Шварц. Не так давно виходило ще окреме відео про цю книгу. Дуже мені сподобалася готична історія, знову ж таки, про дівчину в науці, дівчину, яка хоче стати хірургом, коли це загалом неможливо для жінок, але тут буде не лише ось така складова, а й, звісно, містична. Будуть певні такі вайби Франкенштейна. Ну що я говорю, переходьте в відео, в якому я розповідала про цю книгу. А я тим часом, до речі, вже замовила у видавництві «Жорж» наступну частину, тому що страшенно мені хочеться дізнатися, що там буде далі. І дев'ята книга – це «Висотка» Джеймса Балларда. Така динамічна, невеличка антиутопія, яка може просто перевернути ваш світ. Ви будете читати і думати, що там взагалі відбувається, що це за абсурд, але вам буде хотітися дізнатися, що там буде відбуватися. А справа полягає в тому, що є величезна висотка, велика сучасна новобудова, де є все, і в якийсь момент люди в цій новобудові, в цій висотці божеволюють, ну, можна сказати так, вони розділяються на класи, починають воювати між собою і створюють такий свій окремий світ в цьому будинку. Що там і як там буде, звісно ж, дізнаємось з цієї історії. Знаю, що не всім подобається, знаю, що багато хто вважає цю книгу огидною, але мені сподобалося дуже. Ось навіть включила в десятку найкращих книг, що прочитала у цьому році.
Дев'ята книга – це «Доба постів та карнавалів». Про цю книгу я розповідала в попередньому відео. Вона познайомить вас з середньовіччям, розкаже все про середні віки, так би мовити, про що ви думали, соромились спитати, здогадувались або не здогадувались. Там буде безліч цікавих питань. Це і медицина, харчування, побут, одруження, святкування, релігія, поховання, все-все-все. Все є в цій книзі, дуже цікаво і захоплююче. Тому, якщо ви любите дізнаватися щось нове історичне, то я рекомендую цю книгу. Для мене це було справді цікаве читання. І десята книга – це «Птахи у місті». Також нонфікшн, завершила, так би мовити, свою десятку такими книгами, яка розповідає про життя, власне, птахів у місті. З якоїсь сторони, якщо ви не орнітолог, вам може здатися ця книга досить таки нудною. Але я не орнітолог, і я просто з захопленням читала, мені було цікаво дізнаватися. Насправді, я навіть не знала, що стільки птахів є в місті, і багато моментів було справді цікавими, як ми люди, як наша урбанізація впливає на них, з якої сторони часом краще, з якоїсь часом і гірше. Тож рекомендую справді почитати такий захопливий нонфікшн на цікаву тему. І загалом раджу вам звертати увагу на книги на притаманній вашій тематиці, розповідають про щось таке цікаве, в якому ви абсолютно не орієнтуєтесь, тому що, знову ж таки, це розширяє ваш кругозір, робить вас більш цікавим співрозмовником. Ніхто не знає, коли вам згодиться якась певна інформація, яку ви дізнаєтесь з таких книг. А ось, власне, у видавництві Вихола є ось ціла серія різноманітних книг на різноманітну тематику, переважно дуже легко написаних і які можуть справді вас збагатити. Тепер переходимо з вами до найгірших книг, і тут є чотири книги. Давайте про всі по черзі. Перша книга «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім» Штефані Шталь. Я цю книгу купувала в видавництві «Клуб сімейного дозвілля» з таким, знаєте, тремтливим бажанням почитати, дізнатися щось нове, якось собі допомогти в якихось певних моментах. Коли я її отримала, я одразу взяла маркер, додатковий листочок для того, щоб сидіти і працювати з цією книгою. Це книга по психології, і авторка допомагає, по її словах, дорослій дитині позбутися якихось певних моментів, які досі з нею сидять з дитинства. Спойлер, вам ця книга <laughs> не допоможе, буде нудною, напевно, часом навіть шкідливою. Не впевнена, чи ці практики загалом такі є широко використовувані у справжніх психологів. Не знаю, <laughs> я так одразу, знаєте, записала авторку в шарлатани, це, певно, не є так, але ця книга мені взагалі не сподобалася. Наступна книга, яка мені не сподобалася, це вже «Дім у Волошковому морі». Книга, яка подобалася багатьом. Я бачила її в купі найкращих рейтингів за рік, і я досі не можу зрозуміти, чим вона подобається людям.
Проста мова, такий звичний досить сюжет, герої такі собі. Ну, там є певні позитивні моменти, як і в більшості книжках, немає зовсім цілковито поганих чи цілковито хороших книг, переважно. Але все ж таки це для мене книга на тверду трієчку. А після того, як я прочитала загалом, чим надихався автор, будуючи сюжет цієї книги, я взагалі якось її так відсунула до най-найгірших, тому що це справді мене обурило. А історія полягає в тому, що в цій книзі в основі є дитячий притулок, в якому живуть діти з різноманітними надздібностями. І, власне, сюди буде приїжджати контролер таких притулків, ну і, відповідно, на цьому всьому збудується вся історія. Чим же ж надихався автор? Я почитала про це, я не знала цього моменту, дізналася про те, що в певний час з корінного населення Америки забирали дітей і віддавали в притулки в Канаді, США, і, власне, утворювалися притулки з цими дітьми, яких відібрали силоміць від батьків. Відповідно, це така, знаєте, напевно, чорна пляма на історії, тому що це не так давно відбувалося, і я просто не можу зрозуміти, як автор, взявши ось цей історичний факт, міг написати ось таку книжечку, таку милу, розважальну, не надто збагачену якимись моментами для читача. Тобто, якби він написав щось серйозніше, розповів про цей жах, який відбувався, це було би, мабуть, набагато краще. А так маємо, що маємо. Тож я раджу скоріше не ознайомитися з цією книгою, а почитати про ось такий історичний факт, який був присутній. Третя книга, яка мені не сподобалась, це «Морок над містом» Олена Кузьміна. Дуже мені не сподобалася ця книга, також розповідала в передостанньому, мені здається, відео. Це буде міське фентезі, яке відбувається в Києві. Все дуже незрозуміло, тому що світ не особливо пояснений, не надто приємна головна героїня, яка не розвивається по сюжету впродовж книги, а також багато згадок про Росію в негативному ключі, але про навіть мертвих руських мені не хочеться читати, тому ця книга мені також не сподобалась. І остання, четверта книга, яку я відношу до найгірших, це еротичні історії Мілрода Пауча. Хоча я люблю цього автора, але я коли читала цю книгу, я справді просто тамувала огиду, було там багато огидного, повірте мені. І це така збірка малої прози, відповідно, з такою всією еротичною тематикою, але від якоїсь еротики <laughs> там справді мало, там більше чогось огидного. Тож, ось така підбірка в мене вийшла найкращих і найгірших. Насправді, якщо ви погортаєте мій канал, то ви знайдете на кожну з цих книг відео, і на обкладинки я до відео ставлю зображення книг, тому ви зможете легенько знайти ці книги. Я, до речі, щойно нагадала, що ще в статистиці вам забула сказати, який найбільше в мене був продуктивний по читанню книг місяць, і це був серпень. Тоді я прочитала сім книг.
А найменше я прочитала в листопаді, грудні, травні та вересні по чотири книги. І я насправді дуже здивувалася, тому що саме в серпні народився мій син, і якось мені хотілося тоді читати. Ну, справді, з немовлятком багато часу ти приділяєш перші тижні на лежання, але все ж таки я була здивована такою статистикою. І переходимо до фінальної частини мого відео, це плани. І я вирішила запланувати дванадцять книг, але в якому ключі? п'ять позицій – це будуть книги, які давно залежались на моїх поличках, які там вже два плюс роки, і пора би вже їх давненько прочитати. А решта книг – це будуть книги з якимись певними для мене завданнями. Тобто я би хотіла орієнтовно по одній книзі з цього свого списку читати впродовж року для того, щоб отримати позитивний результат в кінці. Ще скажу, що хочу ставити фокус на українську класичну літературу цього року. Не буде класики серед цих дванадцяти книг, але я би хотіла хоча б по одній класичній книзі читати в місяць. Ну, подивимося, що вийде. Минулого року я ставила, до речі, фокус на космічну фантастику. Я так роблю кожного року, ставлю фокус на якийсь жанр, і також її провалила, тому що було в мене прочитано, здається, лише дві книжки. Це перша «Фундація» та остання «Космічна Одіссея» в цьому жанрі. І ще та, що та книга не особливо мене вразила, і якось далі я не порухалася в межах цього жанру. Подивимося, що ж вийде з українською класикою. Отож, давайте я вам спочатку покажу книги, які залежались в мене на полицях. Так, оп, <laughs> що головне не впустити. Отож, перша книга – це Мілорад Павич і «Остання любов у Царгороді». Незважаючи на те, що я вам щойно розповідала, як мені не сподобалася його еротична історія, хочу ось прочитати ще «Остання любов у Царгороді». Видавництво «Фоліо» купила, напевно, роки три чи чотири вже тому на якихось там знижках по тридцять гривень. Ну і прийшов час мені прочитати цю книгу. Це має бути щось цікаве, книга гадання на картах Таро. Знаючи творчість Павича, це буде сто відсотків щось таке мозокозносяче. Наступні книги – це Бартімеус, Око Голома та Брама Птолемея. Ці дві книги я ставлю як одну позицію, бо хочу прочитати цю серію. Взагалі ставила в плани на зиму, але я не впевнена, чи вийде дві книги прочитати за зиму, хоча б одну встигнути, але впродовж року хотіла би завершити цю серію. Далі книга «Сім смертей Евелін Хардкасл». Книга, яка популярна і на Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, але в мене вона вже лежить другий рік, і я ніяк її не прочитаю. Хоча думаю, що, можливо, вона мені сподобається. Потрібно це нарешті виправити. Ще одна суперпопулярна серія «Ковала Козуля», Роберт Галбрайт. В стилі книги я впевнена сто відсотків, але я не впевнена, чи я хочу читати всю детективну серію. Ось давно пора познайомитися з цією книгою, щоб для себе щось вирішити. Напевно, вже також третій чи четвертий рік в мене вилежується вона на полицях. Це видання дві тисячі двадцятого року. А коли її мені подарували, я не пам'ятаю точно. Мені здається, вона вже три роки лежить.
Цього року мушу з нею впоратися. Хранителі книги два роки в мене лежить. Неодноразово розповідала, що якраз починала її читати під час повномасштабного вторгнення, тому ця книга в мене має такі трохи негативні враження, але давайте переборювати себе, прочитаю її цього року, обіцяю собі. І остання книга, яка також лежить другий рік, це «Хід королеви». Також була дуже популярна, вийшов серіал на Netflix, всі її тоді читали, обговорювали, а в мене ось вона лежить другий рік. Також думаю, що це буде цікаве читання, тому що дуже багатьом ця книга подобається. Отож, п'ять позицій закрито. І що ж я далі хочу цього року прочитати? Я би хотіла прочитати книгу автора з Австралії. Я не підшукувала ще жодного автора на цю тему, але ось мені би хотіла прочитати якогось австралійця. Далі я би хотіла прочитати якусь з книг Ніла Геймана. Я читала його «Американських богів», мені страшенно сподобалося. Я тоді хотіла читати все, що було видано в ка ем Буксі, і на цьому завершилось. Якось далі в мене справа з Гейманом не пішла, хотіла би цього року це виправити. Також я б хотіла дати другий шанс Пратчету, прочитати котрусь з його книг. Я читала першу частину його циклу «Смерть», «Морт», якщо не помиляюсь, так називається, і мені не сподобалося. Спробую, можливо, або позациклову книгу, або книгу з якогось інакшого циклу. Також я би хотіла прочитати книгу події, які відбуваються в Африці, книгу про війну в Україні, тому що такі книги потрібно читати. Хотіла б звернути цього року увагу на мальописи, графічні романи, щось таке. Треба щось собі приглянути, купити в цьому жанрі. Можливо, щось мені порадити в коментарях, що можна було почати. І також би хотіла прочитати книгу про жінку в науці. Я вже говорила, що я зрозуміла, що це моє стовідсоткове книжкове так, і хотілося б читати більше таких книжок. Тож, якщо ви маєте якісь ідеї щодо книг, які я щойно порахувала, автор Австралії, Ніл Гейман, Террі Пратчетт, книга про Африку, про війну в Україні, мальописи, графічні романи, про жінок в науці, будь ласка, лишайте свої рекомендації, бо я ці книги ще не підбирала, буду або підшукувати впродовж року, або, можливо, вони якось випадково мене наздоженуть. Ну, побачимо. Тож, ось такі мої підсумки, плани, книжкова статистика. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви дослухали, додивилися це відео, тому що воно вийде досить таки об'ємним, бо я вирішила не розтягувати, не розкидувати це по різних відео, а ось так сісти і розповісти зараз. Тож, сподіваюся, вам було цікаво. З вами ми зустрінемось у наступному книжковому відео. Па-па!